Вітаю! Сьогоднішня історія називається «Мішечок» від авторки Саші Р. І у ролі оповідача буде Dark_Mirrorrr. Велика подяка акторам, які брали участь у озвучці цієї історії. Ну і, звісно, перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Дякую Дмитру та Володимиру Б за донати. Ну що ж, надягай навушники та приємного прослуховування.
Все почалося з плямки на нозі. Спочатку мій дід не звертав на неї уваги. Ну, плямка і плямка. Маленька, блакитна, нерівна, на великому пальці ноги, одразу біля самої його основи. Схожа на крихітний синець. Потім вона почала рости.
Доторкнися.
Казав мені дід.
Ось, доторкнися до неї.
Я обережно торкався плямки кінчиком пальця і одразу ж відсмикував його. Плямка була холодна, як лід.
Вона за температурою відрізняється від решти тіла.
Говорив дід.
І росте. А ще дивись.
Він брав голку і з силою встромляв її прямо у плямку, при цьому навіть не здригнувшись.
Там немає чутливості. Зовсім.
Плямка особливо не цікавила ні мене, ні мою маму. Мало які фокуси викине старече тіло, що вже стоїть однією ногою в могилі. Єдиною, хто зацікавився плямкою, була сусідка тітка Валя, яка майже щодня заходила до нас на чай. Щоразу, приходячи до нас у гості, вона з цікавістю і без найменшої гидливості розглядала дідів великий палець.
Спасибі вам, тітко Валя, що терпите його.
Потім говорила їй мама.
Він просто самотній старий, йому хочеться уваги. Дружина померла, ми з Ілюшкою в місті живемо. От він і вигадує всілякі небилиці, щоб хоч хтось із ним побув. Вислухав його, поговорив із ним.
Ох, то що ви?
Посміхалась у відповідь тітка Валя.
Мені самій в радість з ким-небудь поговорити, я спілкування люблю. А Ігор В'ячеславович дуже приємний співрозмовник.
Але минав час, а плямка все росла і росла. За два тижні вона поширилася на весь великий палець. Він посинів і повністю втратив чутливість. Ми возили дідуся по лікарнях, але ті тільки розводили руками.
У літніх людей просто поганий кровообіг.
Казали вони. Дідусь щодня розтирав палець на нозі оцтом, робив гарячі ванночки, компреси з кропиви. Загалом випробовував на собі усі методи народної медицини, що були відомі йому і тітці Валі. Але нічого не допомагало, синіти вже почав і середній палець. Щодня дідусь телефонував нам, охав і скаржився на біль.
Ті, що сині, Взагалі втратили чутливість.
Казав він.
А сусідні просто горять настільки боляче.
Ходив він тепер тільки кульгаючи. Ще через кілька днів він зателефонував нам серед ночі. Сказати нічого чітко не міг, просто грубим басом кричав у слухавку від болю. Десь на фоні, як курка, стурбовано куткудакала тітка Валя. Дідуся поклали в лікарню і ретельно обстежили на предмет тромбів та інших можливих проблем. Нічого не знайшли, Ем Ер Те, У З Д, аналізи показали, що дід абсолютно здоровий, а він тільки лежав і кричав. І його хвора нога тим часом уже посиніла до самої щиколотки, а на іншій нозі загрозливо наливалася така сама синя плямка на великому пальці.
Я ніг не відчуваю.
Повторював дід.
Не можу навіть поворухнути ними.
І справді, коли лікарі намагалися поставити його на ноги, він одразу ж втрачав рівновагу і падав.
Знаєш, що я відчуваю?
Говорив він моїй мамі, шалено обертаючи очима.
Ніби там у мене холодна оніміла каша, холодна, як лід, і м'яка, ніби всі кістки там розм'якшилися, і їх можна, як тісто, місити.
Коли синява піднялася вже вище колін, ноги йому ампутували. Так ми з мамою переїхали з міста в село доглядати за дідом.
Та не потрібно було.
Говорила тітка Валя.
Я б за дідом сама доглядала. Адже Ілюшці треба в місті до школи ходити, в нього ж там друзі, гуртки.
Що ви, чого раптом сусідка буде доглядати, якщо рідна дочка є?
Відповідала моя мама.
А Ілюшка буде в будні з татом у місті жити.
Так і повелося. По буднях я жив із батьком у місті, а на вихідні приїжджав у село провідати маму і діда. Мама за цей час зробила в будинку невелику перестановку, поставила в дідовій кімнаті ще одне нове ліжко з антипролежневим матрацом, спеціальними подушечками та іншими речами, необхідними в догляді за лежачим. Сама спала поруч на старому дивані, щоб у будь-який момент бути поруч із ним. Виглядала вона геть погано.
Щось не так, мамо?
Запитував я.
Погано спиш, напевно, дідусь мучить, так?
Ох, усе нормально, голова тільки болить.
Мама тільки морщилася, потираючи ліву скроню.
Напевно, з незвички, від зміни оточення, Просто стрес. Скоро мине.
Але коли я приїхав наступного тижня, мамі стало гірше. Її ліве око налилося кров'ю, а щока спухла.
Зуб це, зуб болить страшенно.
Говорила мама.
А в голову віддає.
Мама, тобі терміново потрібно до лікаря.
Відповідав я.
Та треба б.
Неохоче відповідала мама.
Попрошу тітку Валю посидіти з дідом, а сама повернуся в місто. Сходжу до стоматолога.
До вечора у неї піднялася температура, а око напухло в очниці.
Ох, синочку, не дивись на мене, я зараз така страшна.
Говорила вона.
Завтра ранковим автобусом терміново їду в місто.
Вночі я прокинувся від її здавлених ридань і дідового голосу. Піднявся, пішов у їхню спальню. Мама плакала уві сні, підвиваючи від болю, а дід кликав її, намагаючись розбудити.
Нічого не виходить.
Сказав він, побачивши мене.
Вона не чує мене. Ану, потряси її за плече.
Я підійшов до мами, ніжно обійняв її за плечі, які палали жаром. Вона одразу ж смикнулася крізь сон, підскочила, і я з острахом відсахнувся від неї, побачивши, що добру половину волосся вона залишила на подушці. Уже вголос плакала вона, трясучи рукою біля лівої щоки, червоної, опухлої, вкритої пухирями. Частина волосся на лівому боці голови висіла нерівними клаптями. Інша частина темніла на білій наволочці подушки, наче черв'яки, що згорнулися у клубок. Я теж закричав і заплакав, але вже від страху. Тієї ж ночі маму відвезли на швидкій у місто. Я вирішив поки що залишитися з лежачим дідом. Мені було на той момент уже дванадцять років, і я вирішив, що досить дорослий, щоб поки що подбати про нього. У мами в місті буде тато, вона буде не одна, а з дідом повинен залишитися я, доти, доки ця ситуація не вирішиться. Вранці я приніс у дідусеву кімнату сніданок, і поки він їв, я задумливо розглядав подушку, на якій спала мама. Біла тканина наволочки була вкрита рожевими плямами крові, змішаної зі слиною, темними пасмами волосся, що випало, і не без здригання я помітив серед них кілька зубів. Мамині зуби? У мами випали зуби? Того ж дня до нас приїхала доглядальниця, місцева жінка, яка після дзвінка мого батька погодилася за оплату доглядати за дідом. Як і я, вона довго і задумливо розглядала мамину подушку з волоссям і зубами, що лежали на ній.
Просто напасть якась.
Скаржився їй мій дід.
Спочатку дружина моя померла, царство їй небесне, від раку згоріла за лічені тижні, ні з того, ні з сього. Потім мені ноги ампутували.
Тепер ось із донькою моєю таке лихо сталося. Уже й не знаю, що думати, якась чорна смуга. Зять ось дзвонив, сказав, у неї вся ліва половина обличчя ніби обпалена, а ще всі зуби зліва хитаються. Де це бачено, щоб у людини ні з того, ні з сього почали зуби хитатися і тільки в лівій половині рота? Лікарі, каже, ніколи такого не бачили. Самі в шоці.
Почувши це, доглядальниця постояла певний час у роздумах, а потім пішла до комори і повернулася звідти в товстих рукавицях для зварювання і з великими ножицями. Акуратно розрізала подушку, на якій спала мама, і ретельно витрусила звідти пір'я. Провела рукою в рукавиці по ньому, ніби шукаючи щось. Пір'я було позеленіле і пахло чимось дивним.
Ви куди ногами спали на цьому дивані?
Запитала в діда.
Де зараз подушка лежить, там мої ноги були.
Тоді доглядальниця зняла в тому місці з дивана покривало і розрізала оббивку. Довго і методично там рилася, нарешті спокійно сказала.
Ось він.
І, обмотавши руку в рукавиці наволочкою від подушки, вона дістала маленький чорний мішечок.
Оце так.
Здивувався дід.
Звідки ж він там узявся?
Що там усередині?
Запитав я. Доглядальниця не відповіла. Вона сиділа з закоченими очима і відкритим ротом, а в моїх вухах стрімко наростав гучний металевий писк. Кімната заворушилася, зарухалася і впала кудись набік. Прокинулися ми ввечері, практично одночасно. Коли я прийшов до тями, доглядальниця вже потирала руками очі. Усе її обличчя, вся її сукня були в крові.
У вас кров.
Вигукнув я, а вона спокійно відповіла.
У тебе теж.
Дійсно, вся моя футболка була червоною і мокрою, хоч викручуй. Дід теж лежав непритомний, і з його носа стікала цівка крові.
Треба ж, яка сильна порча.
Пробурмотіла доглядальниця. Поки я вмивався у ванні, вона обтерла мокрою ганчіркою діда, який потихеньку оговтувався, і заспокоїла його, пояснюючи, що це була всього лише носова кровотеча. Після цього вона привела себе до ладу, взяла великі залізні щипці для колки горіхів і сказала мені.
Дивись, що я зараз зроблю.
Вона запалила комфорку на кухні і почала палити мішечок на вогні, тримаючи його щипцями через рукавицю. Не минуло й п'яти хвилин, як у вхідні двері почали голосно стукати.
Ігор Вячеславович, ви там із ким?
У цьому підвиваючому, стогнучому голосі я з подивом упізнав нашу завжди доброзичливу сусідку тітку Валю. Я хотів було відчинити їй двері, але доглядальниця жестом зупинила мене і піднесла палець до губ.
Ігор Вячеславович, у вас там усе добре?
Почала дряпатися у вікно, бити кулаком по шибках.
Маша, Ілюша, ви там? Пустіть мене!
Від мішечка, що смажився на вогні, йшов дивний зелений дим. З-за вхідних дверей пролунали хрипкі верескливі крики. Крізь гучні ридання невиразно долинали наші з мамою імена.
Маша, Ілюша!
Ніколи я не чув, щоб хтось так сильно плакав. Визирнувши з вікна, я побачив, що тітка Валя клубком качається нашим двором, тримаючись за живіт, кричачи і стукаючи зубами.
Хто вам допомагає? Хто вам допомагає? Хто?
Верещала вона, і з рота в неї йшов дим. Коли швидка нарешті приїхала, тітки Валі вже не було серед живих. Розтин показав, що майже всі її нутрощі згоріли, хоча тіло ззовні залишилося неушкодженим, а зі шлунка в неї дістали маленький чорний мішечок.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, що історія вам сподобалась. Не забувайте про коментарі, вподобайки, підписки на YouTube та телеграм-канали, а якщо є бажання залишити чайові, усі посилання в описі. Дякую вам за прослуховування. Ще почуємося.